Брати і сестри, слава Богові! Христос воскрес! Мир вам! Як там ще? Е, насправді маємо велике щастя, маємо велике щастя, що з нами є Господь. Знаєте, тут, тут таке, як замкнуте коло ніби. Він є з нами, а ми є з ним. Ми є з ним, а він є з нами. Слава Богові! Це прекрасно. Давайте відкриємо, це буде Євангеліє від Івана, це буде двадцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш і нижче. Євангелія від Івана, п'ятнадцятий, ой, двадцять перший розділ, п'ятнадцятий вірш і нижче. Читаємо, прочитаємо цей текст. Як вони вже поснідали, то Ісус промовляє до Симона, Петра: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше цих?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси ягнята мої». І говорить йому він друге: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене?» Той каже йому: «Так, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє йому: «Паси вівці мої». Отретє він каже йому: «Симоне, сину Йонин, чи кохаєш мене?» Засмутився Петро, що спитав його втретє, чи кохаєш мене? І він каже йому: «Ти все відаєш, Господи, відаєш ти, що кохаю тебе». Промовляє до нього Ісус: «Паси вівці мої». Слава Богу! Я не знаю, як для кого, але для мене ті слова дуже цінні. І мені здається, як, якби, якби ті слова не, не промовив колись Ісус до Петра, найперше для мене, це би, напевне, як пів серця було б відрізано. Чому? Давайте будемо чесними. Давайте будемо чесними. Скільки разів на день, я не кажу в рік, я не кажу за життя, скільки разів в день ми буваємо, допускаємо з помилок. І в тих помилках поступками, словами, думками, ще чимось ми зраджуємо Христа.
Показуючи, що ніби ми його не знаємо. Напевне, кожен себе може знайти, найперше і я. І ось воскресший Христос являється Петру, який, який, пам'ятаєте, божився, клявся і доказував, що він не знає Христа. І ось Ісус йому каже: Петре, чи ти любиш мене? На це запитання сьогодні я б хотів, щоб кожен з нас, ми почули це питання в своєму серці. Ми, ми почули це питання в своєму розумі і одночасно ми змогли відповісти найперше самому собі. Самому собі. Чи ти любиш? І як ти любиш? І як ти любиш? Як? Взагалі, е, знаєте, любов, любов в більшості, у більшості чомусь так є, що особливо в нас, любов – це щось таке, якби так запитатися, я чув різні, я чув, любов пояснювали, це мурашки по тілі. Не знаю. Якби мені жінка тільки казала, я тебе так люблю, і мурашки по тілі були, то я би, напевне, сьогодні був в грязних, в грязних штанах, і хто його знати, що би було на мені, якась верета. В Ізраїлі кажуть, що любов – це, це дієслово, яке відповідає на запитання, знаєте, що робити, що зробити. І насправді глибина любові, коли ми подивимося на Христа, який задав запитання до Петра, він каже, чи ти любиш мене? І ви знаєте, насправді любити може тільки людина та, хто пережила любов у своєму житті. Коли ми подивимося взагалі в статистику, і ми побачимо, що найтяжче любити, знаєте, яким людям? Це сиротам. Знаєте чому? Тому що вони пережили в своєму житті оставлення. Їх залишили, їх покинули із раннього дитинства. Я чув, я слухав цілу передачу, для мене було просто якось попалася передача, і я її захотів прослухати. І один із психологів каже такі слова, що коли, чому, наприклад, в дідомі там двадцять маленьких-маленьких дітей і одна няня справляється. Коли мама має одну дитину малу, і коли ви вечором підете, запитаєтеся, як в тебе справи, знаєте, що мама скаже?
Та ти що? Не маю сили. Та як не маєш? Та няня в дідомі має тридцять двоє дітей, і вона ще йде потім після роботи додому і ще вдома робить роботу. Чому? Кажуть, що коли, наприклад, починаючи із роддому, тоді, коли плаче дитина, до них просто не підходять няні. І приходить момент, коли дитина плаче, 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 і до неї не йдуть, починає відбуватися всередині, в серці. Оцей момент приходить оставлення, покинута сам. І приходить такий момент, коли дитина, знаєте що? Перестає плакати. Що означає перестає плакати? Це означає, вона перестає кликати на допомогу. Коли дитина плаче, це крик на допомогу, щоб хтось прийшов допомогти. І ось приходить момент, коли сирота перестає кликати на допомогу, бо розуміє, немає хто прийде. Немає хто прийде. І я вам скажу, давайте собі нагадаємо одне із таких текстів Слова Божого, де написано: Ісуса розп'яли на хресті. І ось Ісус молиться на хресті, і пам'ятаєте, що каже? Боже мій Боже. Пам'ятаєте далі? Нащо мене ти покинув? І другі люди, коли стояли там внизу, е- солдати, написано, що коли він змолився, то вони подавали оцту, а потім казали, давай подивимося, чи прийде Ілля, чи хтось прийде йому на допомогу. Скажіть, прийшов хтось йому на допомогу? Ніхто. Ніхто. Справді, я так думаю, чому йому прийшлося це пережити? А перед тим, як він пішов на хрест, коли ми читаємо Івану від Івана, він каже такі слова. Каже, я вас не покину і не залишу, пам'ятаєте ким? Сиротами. Сиротами. Тим самим він каже, я стану сиротою там на хресті. Для чого? Щоб ти і я, ми сьогодні не були сиротами, одинокими і так далі.
І ось коли ми, я хочу, щоб ми зараз з вами знову вернулися до запитання, яке задав Ісус Петрові, чи ти любиш мене? Насправді, як важливо нам сьогодні, як важливо нам сьогодні пережити любов в своє життя для того, щоб потім любити. Ти не зможеш любити, якщо ти не переживеш настоящу любов у своєму житті. Не може людина любити, бувши нелюбимою. І ось перше, перше, як нам зрозуміти, що є той, хто нас любить. Дивіться, що написано, коли ми читаємо послання до Ефесян, Господь каже такі слова, що Він вибрав нас ще. Знаєте коли? Не тоді, коли ми, нам сповнилось п'ятнадцять років, а якраз самі, самі там шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, двадцять, самі такі. Але Він вибрав нас ще до закладень світу. Другими словами, тоді, коли нас ніхто ще не бачив, коли ми не були ще замітними, коли ми не були цінними, коли ми десь не були такі, ну, гарними, а Він же нас побачив і вибрав нас. Слава Богові! І ось перше, для того, щоб пережити любов у своєму житті, для того, щоб зрозуміти, що є той, хто мене любить, перше треба зрозуміти, що, є, що Він мене вибрав ще до закладин світу. Ще коли не був закладений світ, а Він же нас побачив. І не просто побачив, але Він нас вибрав. Слава Богу. Ви скажете, за що? А я вам скажу, не за що. Просто так. Бо Він нас полюбив. Слава Богові. Скажіть мені, любов, любов, що зробить за щось, чи просто так? От давайте, ну, найкращий приклад – це мама і діти. Я пам'ятаю, як народився, вже потім якось воно пішло, я пам'ятаю, як народився мій старший син, і моя дружина. Таке відчуття було, що вона вже мала до того десь вісім дітей. І встає вночі, і купає, при тому всьому, що я десь півтора місяця боявся його брати на руки. Я тільки до фотографії фотографувався. Я їй казав, як поставити руки, вона мені ставила руки, тоді на руки ставила мого сина, я сфотографувався і кричав, забирай, бо він же рухається.
А вона, знаєте що? А вона і так, і то, і купає, і то, і то робить, і пеленає. І я думав, я, я дивився збоку, думаю, та ти що? Це мама. Чому мама так робить своїй дитині? За що? Не за що, а просто бо любить. Чому ви, вибрав він нас до закладень світу? Не за що. Просто бо любить. Любить. Слава Богові. І ось вибрання наше до закладення світу – це перший знак, що він полюбив нас. Слава Богові. Другий доказ, що він полюбив нас, він полюбив нас ще коли ми були з вами, пам'ятаєте, які? Грішниками. Ну, я думаю, якщо любити, було би нас коли, то коли ми вже освячені, коли ми вже омиті кров'ю Його, коли ми вже такі файні, вже коли в нас немає якихось там е, гріхів і так далі. Ось, ось тоді. А Він полюбив нас ще коли ми були грішниками. Тоді, коли найбільше ми потребували любов Божу. Давайте ми тако подивимось. Ну, це не означає, що ми маємо дозволити собі грішити. Але давайте ми собі, давайте ми оцінимо. От, наприклад, у нас є двоє дітей. Давайте близнят. І ось і одна дитинка хвора народилася, а друга здорова повністю. Давайте будемо чесними. Мама робить таку, таку, приймає рішення, бере дитину цю хвореньку, завозить в кімнату і каже, так, поки не виздоровіш, з тобою не буду мати справу. Так робить мама? Ні. Наоборот. Скажіть, де вона буде, біля кого вона буде більше часу тратити? Біля здорової чи біля хворої? Біля хворої. Біля хворої. І ось Бог доказав свою любов до нас, коли Він полюбив нас, коли ми були ще грішниками. Коли ми були ще грішниками. Слідуюче. Слідуюче. І ось насправді глибину Його любові до нас. Як ми можемо оцінити? Написано, що коли е, він помер, то написано, що він спустився до найнижчих місць землі. Я вам хочу сказати, що для нього було оставити небо І зійти на ту грішну землю, народитися немовлям, мені здається, я навіть не уявляю, що це. Ну, я не можу вам це пояснити. І я не знаю, прийдемо в небо, напевне, то перший мільйон років ми будемо частково тільки, може, розуміти, що це відбулося, що сам Господь став немовлям. Як це так? Зійшов на, на грішну землю. Це був перший крок. Другий крок, давайте ми подивимося, давайте ми подивимося оцю глибину любові його до нас. Написано, він каже такі слова, каже, лисиці, пташки, пташки мають гнізда, лисиці мають нори, а син людський, пам'ятаєте що? Не має навіть де й голови прихилити. Уявляєте, той, хто створив все на землі, йому не знайшлося місця. Коли ми подивимося на його життя, пам'ятаєте, що про нього говорили самі, самі святі люди в лапках того часу? Казали, він одержимий і виганяє злих духів із людей. Пам'ятаєте чим? Злим духом. Вельзевулом. Навіть дійшло до того, дехто казав, він безумець, і навіть його рідні. Пам'ятаєте, написано, що рідні прийшли, щоб його забрати, думаючи, що він є, пам'ятаєте що? Безумець. І це все тільки для того, щоб доказати, як він глибоко любить нас. Але на тому не зупиняється його, його просто любов. Він переживає далі його зраду друзів. Мало з того, його друг, один із друзів з дванадцяти продає його як товар за гроші. Мало з того, його прираховують до найгірших злочинців світу. Його засуджують на смертну казнь. Це розп'яття. Розіп'яли його як найгіршого розбійника. Так, щоб всі кругом бачили, що він заслужив. І це все для того, щоб ти і я, ми сьогодні зрозуміли, яка його любов до нас. Як важливо нам сьогодні зрозуміти, як сильно Він любить нас, а в одному із текстів Слово Боже пише, що Він стався заради нас, знаєте ким? Гріхом навіть. Ви уявляєте?
Весь, весь, весь гріх всього світу, весь ліг на нього. Ви, да, ви думаєте, що даром? Написано, що коли його розп'яли, то пам'ятаєте, що сталося в тому краю? Потемніло, стало темно. Небо не змогло дивитися на свого Творця, на свого Господа. І це все доказ було, як сильно Він любить нас, брати мої сестри. Як сильно Він любить нас. І ось Він сьогодні задає запитання до кожної з нас. А як? Чи ти любиш мене? Якщо ти любиш, а як ти любиш мене? Глибина, насправді, любові до Бога так само має бути. І якщо наша любов заключається тільки в тому, що якісь слова, а немає дальше діл, то наша любов якась половинчаста. Половинчаста. Біблія пише про віру, що віра без діл що? А любов без діл? Так само, друзі мої, так же само. Я сьогодні нас хочу закликати. Давайте будемо любити Бога так, як Він полюбив нас. Давайте ми сьогодні, дивлячись на Його любов, переживаючи Його любов у своєму житті, давайте любити Його так само. Давайте зранку, коли встаємо, будемо задавати Йому запитання, будемо казати: Господи, а що ти сьогодні хочеш, щоб я зробив для тебе? Що сьогодні ти побажаєш, Господь, Пан мій, щоб я зробила або зробив для тебе? Так, знаєте, я дивлюся в своє життя і, і розумію, як мало йому задаю це питання: Господи, а що ти хочеш, щоб я зробив для тебе? Як важно, знаєте, прожити життя і в кінці житті зрозуміти. Да, звичайно, буде за що каятись. Буде за що просити пробачення. Але як важно прожити так, і щоб розуміти, що ти хоч чуть-чуть, але показав йому, доказав, що ти його любиш. Що ти його любиш насправді. Насправді.
Хай благословить нас в цьому Господь. І ось Воскресіння Христа, воно насправді показує нам любов, як Він любить нас. Але не може бути, знаєте, любов, сама гірша любов, яка одностороння. Одностороння. Але давайте взаємно будемо йому так само його любити. Хай благословить нас в цьому Господь. Схилимо свої коліна для молитви. Амінь.